Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі в Західній Україні, місто Рівне, <clears throat> Північна область Рівненщини. І так ми знаходимося зараз на моєму винограднику біля куща, автор якої <clears throat> Віктор Михайлович Калугін, гібридна форма Казка. В цьому кущу ми маємо вже це четверте плодоношення. Це гібридна форма кишмиша першого класу безсім'яності. Зараз ми відірвемо ягідку. Ось. Глянемо, яка вона в розрізі. Бачите, ось така от наявний вигляд. Бачите, жодного камінчика. Є такі ягоди, що рудимента взагалі нема. Тут єлі-єлі. Менша ягода, як родин, ну, нема нічого. Один зародиш рудимента. На смак ягода солодка. Шкурка, як на началі, як починає окрашуватися, на початках вона така якби жорстка, кажеться, що не сідається, а коли вона дозріває, то вона нормально виїдається шкірка, вона дається розжовувати, тому вона не є така жорстка. Консистенція ягоди така мармеладна, бачите, я от давлю. Ось поки бачите, давлю, навіть вона розрізана, і два лісок видавлюється. Тобто вона не є така, що солодка водичка, вона те, що є, називається як мармеладка. Ця ягода дуже добра на зберігання. На зиму ми закладаємо, до лютого місяця в наших умовах легесенько вона долежує. І так і мало увядає. Якби є такий хороший тургор. Всі плюси в цій ягоді. Давайте зараз зріжемо декілька ягод на вагу. Візьму таку більшу, середню. Ось більших. Дивіться, що хочу сказати, якщо ця ягода, що я пропустив, її треба після цвітіння дещо трошки обрізати, зменшувати кількість ягідок самих, то вирізати. Якщо більше тако, то відрізати, то ягода буде, бачите, вона рухома, подвижна. Якщо менше або взагалі не обрізати, то вона буде менш рухоміша, може піддатися, ну, можливо, якій хворобі, щоб там, ну, буде, всі прекрасно знають, ягода, як вона грони провітрюється, вона менше заводиться там всяких нам непотрібних там сірих гнилі. Ну, тобто має бути вентиляція. Ну і разом з тим, як обрізати ягоду більшу, то вона буде Менше ягід, вона буде крупніша. Буде більш така риночна ягода. Хоча цю ягоду розбирають, знаєте, ми її взагалі не планували для продажу, а для себе, але ж майже нічого не залишається. Люди розбирають ще надзелень. Ось така форма, бачите, вона взагалі має форму набувати отакої, такого кольору, темнішого. От. Де сонечко більш цілує, вона більше окраситься, але разом з тим, там, де зеленіша така сторона ягоди, де менш доступна, іншій площині сонця, вона також, вона така кольору більш світлішого, такого зеленкуватішого, але вона разом з тим вона по солоду не вступає. То їй треба ще трошки повисіти. Ну, цього року на 2 неділі воно, а то й на 3. Іменно сказка, напевно, на 3 неділі в цьому році, десь так примірно, вона вже як почала достигати. Вторік вона висіла у мене до самих морозів, ну, підрізали, але вона висіла, і потім ми вже її треба дотягувати до самого пізніх холодних днів, і тоді вже я її, якщо для себе заготовлювати, на зрізку, ну, щоб до холоду вона повисіла, максимум перед морозом її забирати тоді в якесь приміщення на зберігання для власного спожитку. Так, ну зараз давайте зважимо і поглянемо на вагах, що ця гібридна форма може видавати. Ось гляньте. Оце як для кишмиша, то це, ну, можливо, ягода гігант, можливо сказати. Ну, це, звичайно, поодинока ягода, не скажу, що це тут шаблон такий, вон, будь ласка, бачите. От, ну таке, це, бачите, різноманітне. Ягоди від 6 і до 16 може видавати свободно ця ягода, в залежності, як ви пронормуєте, значить, самі оці грона, як дасте нагрузку, що вступив, сказав, ага, пропустивши сказати, що вона може викидати. Вона може викидати на одну плодову стрілку до трьох грон. 1, 2, ну, більшість є до трьох, але, ну, в більшості у нас по дві грони. По дві грони це так, це вже, виходить, четвертий рік плодоношення. Як бачите, вона свободно витягувала такі грони, це не то, що там перебільшення. Трошки вже є шершні, бачите, одна гроночка, друга і досить немалі. Гроночки можуть дотягувати до пів кіла свободно, щоб розумілися, якщо йдеться в об'ємі, яка вона має бути, в вазі, то пів кіла вона витягує. Але це все треба з віком. Звісно, якщо дати по одній, добре його прорідити, ту гроночку, залишити по одній, то, не знаю, можливо, і до кілограма дотягне. Ну, це дуже унікальна форма кишмиша. Ми дуже задоволені, будемо ще досаджувати один кущ, так як одного виявляється замало. Таке, знаєте, американській формі, хорошим американським формам там із таких назв, як сідліси, вона не уступає, це дуже чудова форма. Ну, на цьому все. Власне, що хотів сказати. Кого цікавить посадковий матеріал, є саджанці даної гібридної форми. Телефон в описі для відео, для замовлення пишіть в лічку або ж в Viber, замовляйте. Ну, на цьому все. Власне, що хотів сказати. До наступних відеосюжетів. Пока-пока. З вами був Захід Виноград.